День фізичної культури і спорту відзначають дванадцятого вересня. Проте заходи в рамках його святкування тривали протягом тижня, що отримав відповідну назву – Олімпійський. Це чемпіонати, спартакіади, естафети. Чимало таких змагань відбулося в Олександрійському колегіумі, де, крім пропаганди здорового способу життя, реалізується проект «Гра патріотів».
Мета цього заходу – залучення учнів до занять спортом, до залучення займатися фізкультурою, а також популяризувати здоровий спосіб життя. Ну а відповідно ми вирощуємо наше майбутнє. Це майбутні захисники вітчизни, це наші берегині.
Завершальним заходом в рамках Олімпійського тижня в колегіумі став День бігуна. Участь у ньому взяли учні різних класів, змагалися за віковими категоріями.
Ніякого відбору, це за бажанням всі, але бажаючих майже сто відсотків. Різні вікові категорії приймали участь, це перші класи, другі, треті і так далі, включно одинадцяті класи. Проводилися різні змагання не тільки з бігу, але й з інших видів спорту, а також сьогодні пройшли відкриті уроки олімпійські, на яких запрошувались відомі спортсмени нашого міста.
Першим серед п'ятикласників з чималим відривом від суперників прибіг Даніл Педяш. Говорить, що заняття спортом дають свої плоди.
Мені допомогло зайняти перше місце тим, що я займаюся карате, а також фізкультура, зарядка вдома.
Серед шестикласниць найкращий результат показала Анастасія Прокопенко.
Я займаюся фізкультурою, тому що я бігаю на канікулах або буваю на вихідних.
Загалом учасники заходу вже зараз пропагують здоровий спосіб життя, заняття фізкультурою та спортом.
Взагалі наша школа дуже полюбляє спорт, це є дуже популярним. І тому наша школа влаштовує дуже багато змагань. І е, більшість учнів е, відвідує секції різні, е, наприклад, карате, танці е, і футбол.
Проведення змагань з різних видів спорту та інших заходів у рамках проєкту «Гра патріотів» в колегіумі планують протягом всього навчального року і навіть без прив'язки до визначених дат та святкових днів.